Якщо ми тиснемо на пацієнта, і він кричить: "А! Ще гірше стало". Тобто, або він кричить: "Ай, болить дуже", а фахівець далі дотискає, бо думає, зараз стане легше. Та не стане легше, бо ж людина все рівно тобі каже, що його болить. Тіло нам насправді дуже багато сигналізує. Його просто треба послухати. Просто не всі слухають в силу, можливо, того, що він не до кінця фахівець. Він думає, що він робить правильно, а можливо, це й неправильно. Допустимий біль може бути. Це нормально, тому що це є реакція структури на подразник. Та? Тобто, коли ми робимо якесь втручання, можливо бути біль, бо тому що ми збільшуємо навантаження на ділянку і чутливість зростає. Це окей. Але коли це, ну, пацієнт в тебе з кушетки пригає або хоче вийти в вікно, ну то це вже трошки занадто. Або коли на наступний сеанс прийшов пацієнт до тебе і каже: "Ви знаєте, стало ще гірше". А фахівець каже: "Це добре, ми відновлюємось". <laughs> Ні, ми не відновлюємось, ми вбиваємось. Ми робимо з нормального пацієнта, якого ми могли відновити там за коротший термін, ми робимо його хронічного. Та, можливо, це є вигідно в планах матеріального для того фахівця, але він як фахівець є некомпетентний просто.